Вітаю вас! Від фіскального органу до сервісної служби. Під таким гаслом Податкова служба України минулого року активно створювала центри обслуговування платників податків, вдосконалювала електронні сервіси, працювала над власним сайтом, аби платники податків мали більше можливостей для отримання якісної інформації щодо ведення підприємницької діяльності та правил її оподаткування. Сьогоднішні пріоритети Міністерства доходів і зборів на рахунок якісного сервісного обслуговування платників не змінилися, а інформацію з податкового та митного законодавства тепер можна отримати з найрізноманітніших джерел. Консультації фахівців Міндоходів стають дедалі популярнішою послугою серед платників податків. За останні півроку спеціалісти кол-центру надали шістсот двадцять тисяч відповідей на запитання платників. Переважну більшість з них було почуто платниками через відомий телефон інформаційно-довідкового департаменту. Активно користуються абоненти і електронною поштою для отримування відповідей на свої запитання. Крім того, майже двадцять тисяч платників податків виявили бажання отримувати розсилку відомостей про зміни у законодавстві. Таким інтересантам з початку цього року було надіслано вже триста тисяч електронних листів. Фіксують у міністерстві і зростання затребуваності віртуальної бази знань. Кількість користувачів такої в поточному році вже наближається до мільйона. Нагадаємо, база податкових знань розміщена на офіційному сайті Міндоходів та містить вісімнадцять тисяч узгоджених кваліфікованих відповідей на найчастіші запитання платників. Незабаром її поповнять відповіді щодо митної справи та єдиного соціального внеску. Не втрачають своєї популярності і особисті консультації платників у територіальних центрах обслуговування платників податків.
З початку року фахівцями Центру обслуговування вінницьким платникам податків було надано понад двадцять дев'ять тисяч особистих консультацій. Найбільш популярними для відвідувачів ЦОПу залишаються питання податку на доходи фізичних осіб, зокрема розрахунку податкової знижки, застосування спрощеної системи оподаткування та використання електронного цифрового підпису при поданні звітності мережею інтернет.
В телефонному режимі продовжує працювати для вінничан місцева інформаційно-довідкова служба п'ятнадцять нуль сім. Вже цьогоріч консультантами служби було надано платникам міста близько тридцяти тисяч відповідей на запитання стосовно правил оподаткування господарської діяльності. Отримувати корисну для професійної діяльності інформацію мають можливість платники податків із офіційного друкованого видання Міндоходів.
Незважаючи на те, що це офіційне не видання Міністерства доходів і зборів України, ми все-таки зробили акцент саме на професійній інформації.
Відповідно, сімдесят відсотків площі номера займають роз'яснення на всі проблемні професійні питання, які виникають у бухгалтерів. А до нас звертаються тисячами бухгалтери з усієї України. І тому ми стараємося нам реагувати оперативно на їхні потреби, на їхні запити. Більше того, можу сказати, що досить часто у віснику з'являються роз'яснення більш швидше, ніж вони оформляються офіційними листами від Міністерства доходів і зборів.
Для зручності платників податків Міністерством доходів також постійно проводяться масові інформативні заходи, зокрема у формі семінарів за участі провідних спеціалістів міністерства та територіальних його відділень.
Наші платники податків завжди дуже активно цікавляться новинами податкового законодавства. Цьогоріч ми вже провели багато різноманітних семінарів, тренінгів. Фактично тричі на місяць наші платники податків мають можливість в кожному районі відвідати такі міні-семінари. І саме з перших уст наші платники податків мають можливість отримати відповідь на актуальні питання.
Тож доступ до інформаційних джерел податкового та митного законодавств сьогодні у вітчизняного платника різноманітний. Залишається побажати суб'єктам господарювання бути активними у пошуку важливих знань, які обов'язково допоможуть народженню нових креативних ідей та створенню успішних бізнесових проєктів.
Світ змінюється. Щоб відповідати новим вимогам та високим стандартам, було об'єднано митну та податкову служби України. Наша місія – адмініструвати податки, збори, митні платежі та єдиний соціальний внесок, надавати послуги громадянам і бізнесу та, як наслідок, забезпечувати наповнення доходної частини бюджету. Ми прагнемо бути корисними суспільству і пишаємося нашою роботою. З повагою, Міністерство доходів і зборів України.
Колективу Вінницької об'єднаної державної податкової інспекції минулого тижня було представлено нового очільника – тридцятитрьохрічного Мирослава Продана, який раніше обіймав посаду заступника начальника Уманської О Д П І. Голова Головного управління Міндоходів у Вінницькій області Ірина Зленко побажала новопризначеному керівнику зберегти професійний потенціал найбільшої та найкращої в регіоні податкової інспекції та надалі вдосконалювати роботу по сервісному обслуговуванню платників податків. Привітав Мирослава Продана з призначенням і вінницький міський голова Володимир Гройсман, висловивши сподівання щодо подальшої коректної роботи Вінницької О Д П І з платниками податків міста. Новий очільник інспекції подякував за довіру і запевнив, що разом з відданою справі командою фахівців, які працюють сьогодні у Вінницькій О Д П І, намагатиметься оптимально організувати роботу згідно пріоритетних напрямків діяльності Міністерства доходів і зборів України.
Завдяки сервісам Міністерства доходів і зборів платники податків сьогодні можуть оперативно та безкоштовно отримувати довідки, дозволи та свідоцтва. Так, зокрема, серед послуг, які пропонуються, реєстрація книги обліку доходів та витрат, видача довідки про сплату роботодавцем податків та зборів, реєстрація реєстратора розрахункових операцій, видача довідки про відсутність заборгованості з платежів до бюджету, видача торгового патенту тощо. Загалом перелік таких адмінпослуг містить п'ятдесят п'ять найменувань та затверджений відповідним наказом міністерства. Для зручності платників кожна послуга має інформаційну картку. Зокрема, з інформаційної картки платники можуть дізнатися про перелік документів, необхідних для отримання довідки, порядок та спосіб їх подання, термін її видачі, способи отримання результату. З повним переліком усіх адмінпослуг, які надаються Міністерством доходів і зборів та його територіальними відділеннями, можна ознайомитися на офіційному сайті міністерства. Обов'язок кожного громадянина нашої держави, згідно Конституції України, сумлінно сплачувати податки до бюджету. Податок з доходів фізичних осіб чи не єдиний український податок, який стосується всіх без виключення працюючих громадян. І саме про нього йтиме наша мова у наступному сюжеті. Податок з доходів фізичних осіб щомісяця утримується із зарплат усіх офіційно працюючих громадян. Також його сплачують отримувачі доходів, відмінних від заробітної плати, таких як спадщина, дарування, інвестиційні прибутки чи іноземні доходи.
На сьогоднішній день податок на доходи фізичних осіб – це дійсно є податок, який повинні сплачувати всі фізичні особи. Порядок регламентується четвертим розділом Податкового кодексу України, яким зазначено, що платники податку на доходи фізичних осіб є резиденти, це фізичні особи, які отримують доходи як на території України, так і за її межами. Нерезиденти, які отримують доходи на території України, і треті, це, зрозуміло, є податкові агенти.
Ставки податку з доходів у нашій країні п'ятнадцять та сімнадцять відсотків. Більше застосовується до значного доходу – понад десять мінімальних заробітних плат. Для працюючих громадян з невисокою зарплатою існують пільги по сплаті податку з доходу. Так, приміром, у випадку нарахування людині зарплатні у розмірі до тисячі шістсот десяти гривень податок не утримуватиметься майже з третьої її частини. Такий механізм називається податковою соціальною пільгою і право на неї мають достатньо широка категорія громадян. Існує ще один приємний момент щодо податку з доходів – податкова знижка або повернення частини сплаченого податку платнику. Це можливо при оплаті особою витрат, пов'язаних з навчанням, страхуванням, сплатою іпотечних кредитів тощо. Скористатися правом на податкову знижку можуть працюючі громадяни один раз на рік, подавши декларацію про майновий стан і доходи. Податок з доходів фізичних осіб – один із основних податків, що наповнює місцеві бюджети регіону, тому його значення для громадян міста важко переоцінити.
Податок на доходи фізичних осіб – це дійсно є податок, від якого він має велике суспільне значення. Чому? Тому що від нього залежить і своєчасна виплата заробітної плати працівникам бюджетної сфери, Різні виплати соціального направлення. Тому я кажу в тому, що на сьогоднішній день цей податок повинні кожний суб'єкт господарювання і кожний платник фізична особа сплачувати його у відповідності до шістдесят сьомої статті Конституції України, яка зазначається в тому, що кожний платник податків зобов'язаний декларувати доходи і сплачувати цей податок до бюджету.
Свої цьогорічні конституційні зобов'язання щодо сплати податку на доходи вінничани виконують сумлінно. Наразі до бюджету вже надійшло понад триста шість мільйонів гривень цього податку. На сьогодні все. Злагоди вам і достатку, а також сумлінності у сплаті податків. Нехай щастить!